Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Горби, ями та розбита дорога. Недоліки цього двору на вулиці Потебні видно навіть неозброєним оком. Місцеві мешканці кажуть, ремонт їхнього двору не проводився протягом багатьох років. Обурені бездіяльністю чиновників, люди звернулися до народного контролю. У дворі на Потебні п'ятдесят два після дощу ні пройти, ні проїхати. Хоч човен бери, нарікають місцеві.
Як дощ пройде, ну то тут калюжі стоять, тут стоять, вода стоїть.
Ну.
Треба обминати, переступати. Тут глибокі калюжі стоять от під домом.
Бачите, які тут ями. Тут діти йдуть, можуть ноги поламати, та й самі де часом світла нема, то можеш і, і те, що впасти і зламати. Тож в мене внуки ростуть, теж так само шкода вийти. От три рочки дитині, вона не знає, де їй побігати. Ніхто тут нічого не робив і не робить, по-перше, знаєте.
Люди кажуть, за допомогою звертаються вже не один рік. У відповідь порожні обіцянки.
І скільки раз запросили, щоб хоч трошки підлатали. Як в нас які вибори, то у нас люди приходять, говорять, так, ми зробимо, зробимо. Вибори пройшли, і ніхто ніколи більш до нас не приходить. Ну це навіть самі скинули гроші, зробили гойдалки. Скинули гроші, привезли пісок. Скинули, зробили турнір. Даже дітям, даже, ну, футбол нема де пограти.
У департаменті житлово-комунального господарства журналістів народного контролю запевнили, проблему вирішать.
Ми вже спільно з проєктантами і з підрядною організацією, це ДЗОВ Луцька Д П М К, обстежили даний двір. О, зараз готується якби передпроектне рішення, тому я думаю, десь орієнтовно, може, навіть в квітні чи в травні. Ну, принаймні, по термінах точно не скажу, але в цьому році вона обов'язково буде робитися.
Ми простежимо, чи виконають чиновники обіцянку. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.